У Москві стартував тиждень моди. У рамках заходу молоді вітчизняні дизайнери і представники найбільших світових брендів продемонструють свої колекції прет-а-порте весна-літо дві тисячі дванадцять. П'ять днів поспіль Центр міжнародної торгівлі слугуватиме майданчиком для модельєрів та моделей. Відкрив свято краси метр В'ячеслав Зайцев. Саме він незмінно використовує у своїх колекціях елементи традиційного російського костюма.
Я делал очень простую коллекцию, такую ясную, четкую, поскольку это в первую очередь людям ориентирован, коль скоро это классика, поэтому как азбука хорошего вкуса она должна быть присутствовать всегда. Поэтому я не делал акценты особых на новизне, просто взял за темы, которые наиболее любимы людьми.
На Рашн Фешн Вік очікують гостей світового масштабу. Зокрема, місце у першому ряду забронювали для сина президента Франції П'єра Саркозі та топ-моделі Джессіки Стем. Утім, російські модники не на селебрітіз прийшли подивитися, а оцінити роботу вітчизняних кутюр'є.
Все очень талантливые, и мне очень понравились все коллекции. А еще я была на Вячеславе Зайцеве. Вот. Его показ тоже, безусловно, очень хороший, он, как всегда, в своем стиле. Все замечательно.
Російський тиждень моди проходить із дві тисячі четвертого двічі на рік, у квітні і жовтні. За цей час він завоював собі місце у світовому модному календарі поруч із подібними заходами у Мілані, Парижі, Лондоні та Нью-Йорку.